Самий цікавий автомобіль, який сьогодні приїхав, це Hyundai Tucson, 22 рік, 1,6 двигун. А чим він такий цікавий, я скажу трошки пізніше. Так, ось його лот номер. Куплений на страховому аукціоні Copart за 16 200 по пошкодженням. Це капот, решітка, бампер, фарка, ліве переднє крилишко пішло, вийшло із чату. Так, подушечка так само. Ось такий сіренький салон, велика мультимедіа. Бачите, ось там щиток приборів електронний, панорама все є, все на кнопочках, все дуже гарно. Футуристичний такий автомобільчик. Бачите, вигляд збоку, спереду. Так, чим же він такий цікавий? А, ще одне крилишко вийшло з чату. Праве переднє. А цікавий він ось цим. Тут схована розеточка. Це плагін-гібрид. Це дуже класна альтернатива. Якщо ви думаєте покупати електрику чи бензин, це дуже класна альтернатива. Ви не прив'язані до розеток, ви собі в будь-який час сіли, поїхали далеко-далеко. А по місту катаєтеся безкоштовно.